Ну і про ті одиниці давайте будемо говорити далі. Справа в тому, що журналісти, колеги порахували і подивилися за перельотами, простежили Рамзанки Кадирова. Да, порахували і подивилися, де ж він був, де відпочивав, що робив загалом. Ну, просто поцікавилися, як його життя протягом минулого року протікало. А, так от, Кадиров часто, можемо сказати, проводить час в, на Дубайщині, подобається йому там. Душевненько, тепленько, певно, йому там подобається. На Мальдівах дуже любить відпочивати. Чомусь, знаєте, не в російській Калузі любить відпочивати, а от саме на Мальдівах і на Дубайщині. Звідки, до, до речі, і призначає своїх родичів на управлінські посади в Чечні. Ну, а що, обов'язково бути в кабінеті чи що? Удалену роботу хтось відміняв? Ні, все нормально. Журналісти з'ясували, що ватажок чеченських бойових бойовиків щонайменше кілька тижнів провів за кордоном. І це вже в дві тисячі двадцять третьому році. Новий рік, мабуть, святкував. Репортери відстежили рух літака Кадирова і з'ясували, що він призначив свого племінника Хамзату міністром майнових і земельних відносин республіки, будучи на Мальдівах. На камерах у цей час ватажок бойовиків теж не з'являвся. Якщо враховувати заздалегідь заготовлені публікації, вони періодично з'являлися, а його на камерах ніде не було видно. Ну і раніше також з'ясовувалося, що Кадиров призначив сорок сім своїх родичів на державні посади у Чечні. Ну, просто якби вам було раптом цікаво, то сорок сім він назначив. Ну, а кому ще довіряти, як не своїм рідним близьким? Скажіть, будь ласка. Це ж міг би сказати отець Кадирова, але вже не може. А, от, ну і в цей самий час той, який кличе себе Пригожиним, ще один терорист, я би навіть додала тут в цьому разі смертник, записав відео. Відео до президента України Володимира Зеленського. Він вирішив, що так його буде краще чи то видно, чи то чути. Що сказав?
Владимир Александрович, приземлились, отбомбились по Бахмуту. Завтра сажусь на МиГ двадцать девять. Если будет желание, встретимся в небе. Если ваша возьмет, забирайте Артемовск. Если нет, идем до Днепра.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!